Другий етап спортивних змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» стартував у Тростянецькій громаді. Головною метою змагань є збільшення кількості школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Урочисте відкриття другого етапу відбулося у ліцеї номер 1. Побажали успіхів та перемог представники влади, освіти та спорту Тростянеччини.
Ці змагання пліч-опліч – це приклад незламного духу українського народу, це приклад незламного духу Сумщини, незламного духу Тростянецької землі. В минулому році дуже гарно виступили наші команди, які перемогли в районних змаганнях, і потім команда зайняла третє місце в обласних змаганнях. Ми повинні бути кращими. І тому я маю надію, що серед цих учасників сьогоднішніх змагань є також, можливо, майбутні переможці обласних змагань. Я бажаю вам якісно показати свою гру, проявити характер і перемагати. Тільки так ми зможемо бути сильними.
Сьогодні, перш за все, хотілося б подякувати нашим Збройним силам України, які дають можливість нам збиратися з вами у закладах освіти, які дають можливість проводити змагання і почувати себе в безпеці. Кожен з вас є переможцем, кожен з вас є найсильнішим і найрозумнішим. Сьогодні бажаю вам всього найкращого, бажаю вам витримки, перемоги і, звичайно, хай переможе найкращий.
Одне з завдань всеукраїнських шкільних ліг – емоційне розвантаження школярів. Учасники змагалися у командних видах спорту з футзалу. Участь у цьому етапі взяли 4 команди зі шкіл Тростянецької громади. Близько 40 учасників показували свої спортивні вміння. Цей захід подарував не лише заряд енергії та позитивних емоцій, а й можливість продемонструвати свої навички, командний дух та згуртованість. Наступним етапом будуть змагання з баскетболу. Нагадаємо, пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо», що створені за ініціативи Володимира Зеленського та реалізуються спільно Міністерством молоді і спорту і Міністерством освіти та науки України.